Прокидаєтесь вранці, а сил та енергії вже немає. У вас проблеми з травленням, закрепи, діарея, вздуття кишечника, неприємний запах поту, неприємний запах з роту, зниження імунітету та надмірна тяга до солодкого, мучного, дріжджового. Це все сигнали того, що організм потребує очищення, саме очищення від патогенної мікрофлори, а це є віруси, грибки, бактерії та паразити. Перший фітопрепарат – це є гельмінтозен. Він виведе паразити з організму, це є комплекс гірких трав, який буде паралізувати патогени. Далі це є фунгіцин. Це комплекс трав, який виведе грибок зсередини організму. Це наш слиз молочний, це білий наліт на язику, відхаркування слизу. Саме грибки дають вздуття кишечника. Лімфорен очистить лімфатичну систему та нормалізує водно-сольовий баланс організму. Лімфа – це є каналізація, яка накопичує токсини та бруд. Гепатовіт підтримує роботу печінки та налагодить роботу жовчного. Саме жовч бере участь у розщепленні жирів, а у гіркому середовищі не можуть приживатись патогени. Та мікобен – це є потужний хітозано-глюкановий комплекс, сорбент, який виведе токсини та бруд. Також сорбує надлишки грибків та паразитів під час очисної програми. Якщо вам знайомі проблеми та зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення Viber або Telegram. Бажаю міцного здоров'я!